Відео називається «Старість підкрадається непомітно» або «Мої подарунки на Новий рік». Так, значить, показую. Давно я мріяла про такий посуд глиняний. Взяла собі три отакі. Це такі супниці, або там картоплю в них подавати, або щось таке. Так, отаке велике. Ну, це, наприклад, для салату. А взагалі воно називається для вареників. Ну, може, і для вареників. Так, потім наступне. Отакі взяла порційні. Чого по три? Бо нас три. Я, Домініка і чоловік. Три отакі. Так, і, ну, вже, щоб там накрити на Різдво або на якісь ще свята, ось такі стаканчики. Ну, якість гарненька така. Ну і на Новий рік ось такі бокали. Ось такі. Ну що, як вам мої подарунки? Пишіть, що вам приніс Санта-Клаус уже під ялиночку.